Як скандали можуть допомагати інфлюенсерам та знаменитостям заробляти ще більше? Чи правда те, що їхні сльози – це лише спектакль для голодної публіки? У цьому відео ми розглянемо деякі випадки того, як селеби та інфлюенсери просто обманюють свою публіку, наживаючись на них та піарячи себе. Хто така насправді Хейлі Бейлі? Спойлер, вона не є просто тою комедіанткою, як вона себе подає. Чому Кайлі Дженнер плаче через стандарти краси, які вона сама і розробила? І для чого Кім Кардаш'ян змусила свою доньку співати у тій п'єсі? Як завжди, чекаю від вас чарівного лайку, підписки і ставте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А також ставайте моїм sugar daddies та sugar mommies і спонсоруйте мій канал за посиланням у описі або за цим QR-кодом. Для вас будуть доступні ексклюзивні відео. Також, будь ласка, не забувайте донатити для сил нашої оборони. Посилання у описі. Як ви знаєте, у травні цього року блогерка Хейлі Бейлі опростоволосилась, сказавши ось цю відому фразочку на Met Gala.
Let them eat cake.
Більш детально я розбирала цю ситуацію ось у цьому відео. Якщо коротко, то вона вирішила повторити вже поширений на той час тренд в Тіктоці. У ньому абсолютно різні дівчата відтворювали образ чи просто вайб Марії Антуанетти, королеви, яка нібито жила на широку ногу. Ідеологи революції запустили в маси буцімто цитати королеви, яка радила злиденним їсти торт, ну або ж тістечка, адже вони не мали хліба. Про це я навіть колись прочитала у ось цій дитячій енциклопедії. Ось подивіться. Науковці стверджують, що це міф, і королева такого не говорила. Ну так от, тренд собі та й тренд. Тим паче це просто цитата із фільму Софії Копполи «Марія Антуанетта». Поки всі решту це знімали, ніхто нікого не хейтив. Але справа в тому, що ось уже декілька років підряд перед кожним Met Gala соцмережі просто розриває від порівнянь із всесвітом голодних ігор та вечірками Капітолію. Ультраліві закликають їсти багатих. А одна інфлюенсерка вигадала цифрову гільйотину, першою жертвою якої якраз таки і мала стати Хейлі Бейлі. Це дало поштовх масовому блокуванню знаменитостей, так званій онлайн-революції. Бо люди сьогодні можуть робити революції лише онлайн. І квіти цвітуть в Антарктиді, тому зразок. Від Хейлі відписалося за пару днів близько 100 тисяч підписників. Вона зняла відео вибачення, де намагалася показати, що вона така ж проста, як і всі люди. На Met Gala не була і взагалі, за всіма правилами таких відео, вона одягнула якийсь простий одяг і позувала на фоні якогось мотлоху. Хоч і вона була просто хостес, яка мала брати інтерв'ю у гостей Met Gala, які виходили із одного готелю в Нью-Йорку, на самій церемонії не була, все ж таки вона записала п'яненьке чи то втомлененьке відео про те, що вона щойно повернулася із Met Gala Afterparty. То хто ж вона насправді така?
Однозначно, ми бачимо, що вона багата інфлюенсерка, яка добре заробляє і має гроші, очевидно, за рахунок реклами та кооперацій. У неї є немаленький YouTube канал та інші прибутки. Її статки оцінюють близько 75 мільйонів доларів. Зараз вона живе в Нью-Йорку, в затишному пентхаусі, який, з її слів, вона орендує за 17 тисяч доларів на місяць. Проте конспірологи зазначають, що ця квартира отримана нею в результаті розлучення. Але про все по порядку. Мало хто знає її справжнє минуле. Складається враження, що вона просто ось така оригінальна інфлюенсерка, яка всього досягла саме завдяки соцмережам. Хейлі Бейлі – це її нік в соцмережах. Справжнє ім'я дівчини Хейлі Каліл. Дівоче прізвище О'Брайен. Хейлі О'Брайен народилася в Ексельсіорі, штат Міннесота. Вона середня дитина із трьох, має старшу сестру і молодшого брата. Вона відвідувала університет Сент-Клауд у штаті Міннесота, який закінчила з відзнакою, отримавши ступінь бакалавра наук із медичної біології та психології та додаткову спеціальність із хімії. Як вона сама про себе зазначила у одному із відео, вона народилася бридкою.
If you were born ugly, like me, here are a few steps you can take to trick people into thinking you're attractive.
І якщо чесно, мене просто болить душа від такого ставлення людей до своїх дитячих фото. Люди, будь ласка, обіймайте свою внутрішню дитину, не називайте її бридкою, щоб підкреслити свій glow-up. Взагалі про токсичність терміну glow-up треба зняти окреме відео. Якщо б вам було цікаво, дайте знати в коментарях. Хейлі із її дипломом університету точно не може видавати себе за якусь там нерозумну інфлюенсерку. В той же час у цьому відео вибаченні вона зазначала, що не знає, як правильно висловлюватися, і тому вона мовчала про ситуацію там в Палестині, яка дуже турбує вестернів. До речі, про ситуацію в Україні вона також мовчала. Вона стверджувала, нехай говорять люди, які знають, а вона нібито не розбирається, тому вирішує краще зберігати мовчання. Тому тут, з її точки зору, це було просто лицемірство, і вона мовчала саме тому, що не хоче втрачати підписників. Також Хейлі стверджувала, що вона не може піддаватися хейту щодо участі в Met Gala. До речі, чому люди хейтять взагалі Met Gala як захід, я розповідаю ось у цьому відео. Хейлі зазначає, що вона взагалі не була туди запрошена. Вона просто не еліта, вона звичайна людина. Але насправді Хейлі є елітою, та ще й якою. У 2021 році вона була суддею на конкурсі краси Miss USA. Ви уявляєте масштаб влади, який був в її руках? Мало хто задумується, які корупційні та кумівські схеми присутні на конкурсах краси такого масштабу. Адже зірки цих змагань отримують квитки до популярності і багатства. Тому ставки дуже високі. Цілком зрозуміло, що коли Хейлі була в журі такого конкурсу, а ще була ведучою на Met Gala, а ще й перед цим також відвідала не одну червону доріжку, в тому числі і Оскар у цьому році, де вона продемонструвала один із небагатьох розкішних виходів до глембота, то Хейлі точно не проста relatable girl, якою вона намагається здаватися. Але давайте повернемося до конкурсів краси.
Насправді вони для Хейлі Бейлі набагато ближчі, ніж може здаватися. Адже вона і сама з юних років виходила на сцену в купальнику. У віці 16 років вона взяла участь у конкурсі Міс Міннесота Тін, де посіла третє місце. Наступного року вона повернулася до конкурсу та отримала звання Міс Міннесота Тін USA 2010. Як Міс Міннесота Тін USA вона отримала право представляти Міннесоту на конкурсі Міс Тін USA у 2010 році, який проходив на Atlantis Paradise Island на Багамах. Перемогу в конкурсі вона не здобула, поступившись Кемі Кроуфорд із штату Меріленд. У 2013 році, навчаючись у коледжі, Хейлі змагалася у конкурсі Міс Міннесота США у Бернсвіллі. Згодом вона стала переможницею та отримала право представляти Міннесоту на Міс США 2014 у Батон-Руж. На конкурсі Міс США Хейлі увійшла до двадцятки найкращих учасниць. В ті часи вона мала намір стати пластичним хірургом, навчаючись на медика, про що вона розповідала у багатьох інтерв'ю. Але, мабуть, поки що цю ідею вона відклала. Участь у такого рівня конкурсі та перебування у двадцятці кращих дівчат Америки того року відкрило перед нею багато дверей можливостей, в тому числі і в моделінгу. У 2017 році Каліл змагалася у конкурсі Sports Illustrated Swim Search. Вона увійшла до 15 найкращих учасниць. Це дозволило їй отримати роботу моделі в Майамі. У березні 2018 року Хейлі була обрана однією із двох переможниць конкурсу разом із Камілою Костек. Протягом наступних 3 років вона з'являлася у випусках Sports Illustrated. Одночасно з цим у 2016 році Хейлі підписала контракт із Wilhelmina Models New York. Але в березні 2023 року вона заявила, що більше не співпрацюватиме із модельними агенціями, посилаючись на негативний досвід. Їй ніколи не платили вчасно, її регулярно бодішеймили, брехали про оголення під час фотосесій, дорікали за чудернацькі пости в Інстаграм і казали бути менш балакучою, тому що вона є просто вішалкою для одягу. 8 липня 2015 року Хейлі вийшла заміж за гравця американського футболу Мета Каліла. Їхня весільна церемонія проходила на Гаваях. Наступного року вони поновили свої обітниці на офіційній церемонії з родиною, відсвяткувавши рік шлюбу. Вони переїхали жити до Нью-Йорку через його роботу. Якісь експерти в інтернеті розповідають, що вона не могла бути дружиною NFL-гравця. Це справа непроста. Також звідкись їм відомо, що вона була незайманою на момент весілля. Але для чого нам ця інформація? У 22-му році вона подала на розлучення. І кажуть, що нібито саме від нього вона отримала цю квартиру після розлучення. Але знову ж таки, вона сама стверджувала, що орендує її. Але не думаю, що це так важливо. Влог, у якому вона показала рум-тур своєї квартири, спричинив масу стурбованих коментарів від її прихильників щодо того, що вона засвітила своє фактичне місце проживання і показала, як туди потрапити. А це є дуже небезпечним. Також вона розповідала про свої проблеми зі здоров'ям, але про це ми заглиблюватись не будемо. Тепер давайте поговоримо про особливості її контенту.
Хейлі Бейлі славиться тим, що часто повторює знамениті образи зірок з допомогою стилістів чи й самотужки. Скажімо, як ось ці iconic образи Доджі Кет.
Excuse me, miss? Excuse me, do you speak English? Oh, okay. Well, I'm a photographer here in New York City, and I just think you're beautiful, and I wanted to take your photo if that's all right.
Excuse me. Do you speak English? Well, I'm a street photographer here in New York City, and I just thought you were so beautiful. Can I take some photos?
Також часто вона демонструє карикатурний макіяж, як от у цьому випадку із натяком на Дженну Марблс. Пам'ятаєте таку?
You could have fooled me. Now, because you're ugly, you're also probably pretty weird.
Іноді вона створює і звичайні макіяжі без приколів.
Now it's time to cover the little red marks on my face. I feel like Hailey Bieber.
Але основний тип її контенту в Тіктоці та й в Ютубі теж – це пародії на віральні відео. Вона бере якесь популярне відео, гіперболізує його і створює свій власний скетч. І часто залучає своїх друзів для зйомок. Чесно кажучи, саме ось цей тип її контенту мене завжди дуже веселив. Хоча в інтернеті знаходяться люди, які критикують її за це, натякаючи, що вона нічого сама оригінального не створює. Але це теж творчість. Наприклад,
Question for everybody. Who wants to go to the Four Seasons Orlando?
Who wants to go to the Four Seasons Orlando?
Me. I do, Mother. I've always thought about the Four Seasons Orlando.
Ситуація із блокаутом та роль Хейлі у цьому всьому дуже непроста. Можна стверджувати, що це сталося не навмис, тому що навряд чи можна спланувати щось настільки масштабне так успішно. Хоча, як сказати, чому я кажу так успішно? Тому що її особиста зірка засвітила з новою силою. Так, у неї були деякі відписки, близько 100 тисяч, але її лояльна аудиторія з нею залишилася, почала підтримувати її ще більше. Крім того, в неї додалися і нові підписники, і зараз з нею вже знову 10 мільйонів підписників в Тіктоці. Саме скандал зробив її знаменитою на весь світ. Заголовки всіх новин писали її ім'я в одному ряду із уже відомими знаменитостями. Її показували по телебаченню навіть через цю ситуацію. Можливо, саме це допомогло налагодити їй все більше нових соціальних зв'язків. Скажімо, з тією ж самою Кім Кардаш'ян. Я не знаю, чи вони спілкуються в реальному житті, чи вони взагалі знайомі, але навіть якщо і ні, але коли вони побачаться на якійсь червоній доріжці, вони матимуть про що поговорити. Можливо, Кім могла бути б зла на неї через цю хвилю блокувань. А може, це все були їхні сплановані дії. Про це ми ніколи не дізнаємось. До речі, про Кім Кардаш'ян. Пам'ятаєте ось цей крінжовий виступ її доньки Норт Вест?
Якщо не знаєте, про що я, то можете глянути ось це відео, де я детально розповіла, що власне сталося. Так от, спершу, як і всі, я подумала, що або Кім заплатили за те, щоб її дитина прийняла участь у цьому і привернула увагу до цього мюзиклу. Або що це Кім заплатила, щоб її дитину показали у такого роду шоу. Типу, що вона хотіла просувати свою дитину на таких заходах для того, щоб зробити внесок у її майбутню медійність. Люди в коментарях дуже обурювалися та хейтили ту дитину, яка, по суті, не винна ні в чому, вона просто довіряла своїм батькам, які і приймали всі рішення. І ви знаєте, останнім часом я побачила в соцмережах таку думку щодо цього, що це все було не просто так. Ця конспірологія стверджує, що Кім сама це все організувала спеціально. Вона точно і тверезо оцінювала здібності своєї дитини і жодних ілюзій щодо цього не мала. Як свого часу зробила Кріс із своєю донькою Кім, тепер вже сама Кім робить це зі своєю дитиною. Соромить її на весь світ заради популярності та грошей. Як саме? Давайте подумаємо. Кріс часто звинувачують у тому, що саме вона причетна до публікації домашнього відео Кім із тодішнім її бойфрендом. Саме це відео спричинило хвилю популярності до неї та всієї її сімейки. Кім стала гостею шоу Опри та ще багатьох різних ток-шоу. І в першій серії реаліті про Кардаш'янів основною темою була боротьба із хейтом та соромом через злив цього відео. Таким чином, Кріс запустила непоганий такий промо-прогрів до майбутнього шоу. І коли вже весь світ побачив інформацію про це злите відео, а можливо і саме відео, то було лише питанням часу, коли рейтинги цього першого випуску сягнуть до небес. Так і сталося. І сьогодні досі популярними є мемасики про те, що для того, щоб забезпечити пару поколінь сімейства Кардаш'ян Дженнер, Кім довелося просто дещо зробити на камеру. Аналогія чітка. Кріс зробила це із репутацією своєї власної доньки для блага цілої сім'ї, для їхнього матеріального становища. Але це була лотерея, у них могло нічого не вийти. І от тепер Кім нібито намагається зіпсувати життя своєї дитини. Хейт в соцмережах стає чудовим матеріалом для випусків шоу. Норт постає жертвою, яку захейтили. Цілі години хронометражу зосереджуватимуться на тому, як дитина із цим бореться і як її підтримують рідні, які й самі ж поставили її в це становище, тому що вони точно знали, що роблять. На них працюють десятки піарників, режисерів, менеджерів, навіть педагоги. І мама-менеджер Кріс є головною з них. Тому вони точно оцінювали здібності дитини. Заробивши гарні кошти ще й на колаборації із цим брендом одягу, який виготовив для Норт цей дивний костюм Сімби, Кім, а разом із нею і вся сімейка Кардаш'янів виставили свою Норт на посміховисько лише заради зростання популярності та подальших прибутків. Про виступ дівчинки писали всі новинні видання світу, тому важко уявити, якими були почуття цієї дитини, коли вона про все дізналася. Я сподіваюся, якщо це було зроблено спеціально, то Кім хоча б встигла її підготувати якось і втішити, натякаючи, що це все заради популярності та грошей, і щоб вона сприймала це спокійно.
Але Норт не єдина, хто страждає від хімерних стратегій Кардаш'янів. Ви точно мали бачити сотні відео в соцмережах щодо того, як Кайлі Дженнер сьогодні страждає та плаче через критику її зовнішності. У одній із нових серій їхнього шоу вона відкривається та з сумом говорить про те, що її називають 45-річною жінкою, а їй всього лише 26 років. Вона стверджує, що ці зморшки та заломи у неї з'явилися ще в дуже юному віці. Крім того, вона усунула із губ філер, і це далося їй дуже нелегко. Безжальні заголовки щодо критики її зовнішності дуже сильно виснажили її за ці всі роки популярності. До речі, сьогодні я абсолютно випадково побачила відео від лікаря, який демонструє, як філери висвічуються на МРТ. Фахівець пояснює, що гіалуронова кислота притягує дуже багато води, і це видно по об'ємах на цьому знімку. Це і є однією з причин того, чому виникає так званий pillow face – обличчя подушка. Чому нікому в соцмережах сьогодні не шкода Кайлі? І чому її стражданням ніхто не вірить? Кайлі стала жертвою медійності своєї сім'ї з юного віку. Ніхто не запитував її, чи бажає вона, чи Кендал, які були ще малими, зніматися разом зі своїми старшими сестрами. Кайлі та Кендал були підлітками, які шукають себе. Їхні жарти та незграбність часто ставали предметом висміювання. Кім примушувала Кендал займатися моделінгом, а Кайлі обрала, або, можливо, їй це нав'язали, займатися випуском власної косметичної продукції. Почалося все з того, що Кайлі, коли їй було 17, дозволили збільшити губи. Пам'ятаєте, у 2015 році хтось запустив ось цей кринжовий Kylie Jenner Lips Challenge. Ну, сама Кайлі такого не радила цим людям, але саме її пишні губи надихнули цих креаторів. До речі, її губи стали основною платформою для продажу наборів олівець і матова помада від Кайлі. Пам'ятаєте, як в ті часи кожне третє відео в інстаграмі було саме із макіяжем від Кайлі? Кожен iconic макіяж 16-го року включав губи з помадою Кайлі. Скільки мейкап-інфлюенсерів піднялося на одній тільки рекламі помади від Кайлі? Скільки дешевих підробок з Аліекспреса було продано у світі? Матова помада від Кайлі була просто неймовірним трендом і must-have. Вона була у різних кольорах, в тому числі і кольору хакі. Можна стверджувати, що саме образ Кайлі Дженнер став якимось архетиповим праобразом для дівчат, які вирішили собі збільшити губи. А можливо, це було якесь навіювання тренду, який сприймався несвідомо. Але сьогодні, як ми знаємо, Кайлі зменшила свої губи. Тепер у свої молоді роки вона стикається із проблемою старіння свого обличчя. Про це пишуть як злі коментатори, так і експерти косметології. І вони звинувачують її у тому, що вона сама прискорила так зване старіння своєї шкіри, тому що не захотіла залишити своє обличчя у спокої. Шкода, що рідні не втрутилися, коли побачили, які метаморфози робить неповнолітня Кайлі. Коли я бачу фотографії юної Кайлі, мені завжди дуже сумно на це дивитися, тому що вона була настільки милою до своїх філерів та операцій.
Зі своїм обличчям.
У неї була унікальна краса. І ті, хто пишуть, що вона була якась негарна чи незграбна, Просто замовкніть і не судіть за фото підлітка, тому що у цьому віці мало хто виглядає на всі 100. Але потенціал у неї був чудовий. Багато хто висміяв її тонкі губи. І Кайлі замість того, щоб вести саме ось такі природні губи у всесвітні тренди, вирішила зробити навпаки, наповнила їх філерами і змусила почуватися нещасно дівчат з усього світу, які просто народилися із природніми тонкими губами. Взагалі, хто вирішив, що гарно, а що ні? Як завжди, все відносно, і варто лише просто народитися зі своєю зовнішністю у якийсь правильний час. Особисто мені відоме із Буковини таке діалектне слово, як варги. Варги – це великі губи, варгатий – це дуже губатий. І це використовувалося в негативному контексті. Тобто великі губи покоління тому вважалися чимось негарним. І оскільки ми вже говоримо про діалекти, є ще таке поняття, як дупа на опашки. Як мені пояснили, це така дупа, яка виступає. Виступає. Тобто дуже пишна дупа, приблизно як у Кім Кардаш'ян. Це теж не вважалося колись ідеалом краси. У 10-х роках до нас прийшла Кім Кардаш'ян і заявила, що ось така фігура є єдино правильною. Кім породила цілу індустрію, яка накачувала жінкам сідниці і дозволяла їм відчути себе більш красивими від цього. А тепер знову від цього відходять. В моду входять чи то знову фітоняшки, чи то прийняття себе, поки що не зрозуміло, що переважає. Так от, Кайлі ніхто не вірить, тому що це чергова спроба задурити свою публіку. І зараз вона почне продавати щось нове. Те, що допоможе прийняти себе, або вона покаже якогось модного хірурга, який виправить ситуацію з її обличчям, прорекламує його. Цього ми точно ще не знаємо, але ми знаємо одне, що вона породила стандарти краси, від яких зараз сама і страждає. І мені шкода її як дитини, яка потрапила в це середовище, не даючи на це своєї власної згоди. І зараз вона, можливо, намагатиметься з нього вирватись. Але подивимось, що ви думаєте про цих інфлюенсерів та селеб? Чи обманюють вони нас, чи вони такі насправді? Дякую, друзі, що були зі мною. Якщо було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь. Також переходьте в мої соцмережі та ставайте спонсорами.